Земля смерті або пекло на землі. Так про передові позиції на Донеччині розповідає боєць Ярослав Вітовський. У мирному житті він водій міжнародних перевезень. Однак дії окупантів змусили навчитися військової справи і стати на захист держави. Історію воїна розкаже Тетяна Дадак.
Ярослав намагався потрапити до війська ще на початку повномасштабного вторгнення, але через велику кількість добровольців чоловіка відправили додому. Мобілізували тільки наприкінці дві тисячі двадцять третього.
Навчання було достатньо. Якщо людина мотивована, вона хоче працювати, вчитись, цього всього хватає в нас. Коли було навчання, постійно по ночах дивився третього Ш Б і азовців, як вони воюють. Бо якби, якби я це, думаю, не дивився і не розумів, що вони там роблять, творять, то багато без нас, напевно, би звідти не вийшло з того, з того Торецька цілого. Бо дивився постійно їхні штурми, як вони працюють на окопах, як вони заходять, виходять. І відносно тих відео вже сам так починав працювати.
Спершу підрозділ Ярослава обороняв Сумський та Харківський напрямки, а влітку військові відправилися на Донеччину. На передових позиціях Ярослава призначили головним сержантом.
Це, це взагалі другий світ. Ти не, там, там навіть запах, все не то, зовсім не то. Ти просто приїжджаєш в пекло на землі туди і все. Тебе, тебе навіть не кажу, що за день, за два, за три, в тебе за години все в голові міняється там, абсолютно. Ти розумієш, що тебе зараз можуть вбити, що ти зараз не вернешся. Деколи такі моменти, що ти лежиш просто безпорадний на землі і нічого не можеш зробити. Чекаєш, дивишся на годину, ого, ще живий. Чекаємо далі. Кажеш пацанам, пацани, там доживемо до четвертої ранку, пробуємо щось робити, поки по сіряку виходити, там щось міняти. Дивишся, четверта година, всі живі, нема трьохсотих, щось починаємо там, ну такі, типу, ну, зовсім друге все. Порівняти з тим, де ми були до цього, і ще з мирним життям, це, не знаю, це зовсім не то. Але я би не сказав, що це поганий досвід.
Саме сім'я стала мотивацією та підтримкою для військового у боротьбі з ворогом.
Хочеш, щоб дитина жила в Україні, ти розумієш, що, е, якщо чесно, мені Донецька область, я не знаю, для мене це просто це земля смерті, це пекло для мене. Я ніколи в житті, не, навіть якщо би це колись стала українська земля, то не, не поїду, навіть не вернусь взагалі. Нема в мене асоціацій якихось приємних з тою землею, але мотивація в тому, щоб спинити то хоча б на тому місці, де воно зараз є, щоб воно далі не йшло. Все. Така була мотивація. Щоб воно не дійшло до Дніпра, після Дніпра піде вже Західна Україна, а тут вже бац, Тернопіль, Франківськ. Куди будуть люди тікати?
А ще, каже, умотивованих новобранців зараз майже немає.
Коли нам в підрозділи привозили людей, що це були мотивовані рекси, які хочуть воювати, це просто пацани дивились, де би якийсь пробіл в паркані був, щоб чухнути і все. І я розумів, що ну, я їх на вихід з собою брати не можу, бо я знаю, що нас з десяти чоловік зараз лишиться троє, а решта втече. Що з такими людьми тоді робити? З них нема толку.
Через постійні фізичні навантаження у Ярослава погіршилось здоров'я. Однак службу чоловік продовжив уже в територіальному центрі комплектування і соціальної підтримки.